Так, слава Україні! Як вам книга «Скоропадський і Крим»? Я не читала книги «Скоропадський і Крим». Скоропадський, я взагалі не розумію людей, які підносять цю постать. Ця постать завалила Україну 14 листопада 1918 року. Це завал. Хоч позитив в тому, що Скоропадський брав участь у визволенні Степана Бандери з Заксенгаузену, ось це позитив. Ну, та й потім зізнавався у своїх гріхах, але це не мій герой. Яке ваше ставлення до В'ячеслава Чорновола та взагалі до руху? Скажу чесно, що коли Чорновіл розпочинав свою діяльність, я була дуже далека від політики. Я тоді була абсолютно заглиблена у свою наукову діяльність і погляди руху нацдемівські мене меншою мірою цікавили. Мене завжди цікавила націоналістична парадигма. А оця нацдемівська для мене цікавою не була. Глибоко творчість цієї людини я не вивчала. І якщо би ці погляди зараз, скажімо, були, я би їх не підтримувала точно. Тому що це гібридна модель, яка не розколонізувала Україну. Розколонізування України відбувається сьогодні ось в такий страшний спосіб ціною смертей.